Зараз є середина жовтня, і це означає, що скоро стане холодно. Коли стає холодно, випадає сніг, льод, труби рвуться, і дуже багато людей стикаються з проблемами, якими вони ніколи в житті не стикалися. Дві поради вам. Номер один. Якщо у вас до будинку є щось не так, не платіть гроші нікому за те, щоб це ремонтувати перед тим, як ви не проконсультувалися з кимось, як я, або хтось подібний. Дуже часто страхова компанія може вам заплатити за дуже багато речей, щоб вам не прийшлося витрачати свої гроші. Номер два. Якщо ви наймаєте когось для того, щоб робити цю роботу, уточніть, чи ви, чи ти людина, яка буде це робити, чи ти людина, яка, можливо, тобі є колега, не проблема, чи ти будеш наймати сабконтракторів. Тому що, знаєте, як часто буває, вони присилають когось, тобто прийшов до вас дядько якийсь, каже, так, це буде коштувати тобі стільки-то грошей, а потім присилає когось іншого. І бігайте потім за тим дядьком, шукайте потім того дядька, один Бог знає, що до чого. Нащо ви будете платити чоловіку номер один, який з цього половину грошей забере собі в кишеню, а половину віддасть комусь іншому, якщо все, що цей чоловік робить, це просто дає, по суті, номер телефону ваш якомусь сабконтрактору і все. Не попадайтеся на оці уловки, коли люди кажуть, я контрактор, а насправді вони ніфіга не роблять, ніколи в житті молоток не тримали.